Батько дочки. Серйозна людина, весь Львів його підтримує, його люди знають, відгуки в інтернеті дивіться. Його просто забили до смерті, він не дожив. Він повз і не вижив, замерз. Ігор Сенчук вижив. То вже Михайла Гавриляка, на якого Беркут роздів мужчину до гола. Колись фашисти Карбишева обливали водою на морозі. Колись гітлерівці з голими жінками, це типа сила єсть, ума не надо. Голого мужчину виставити перед цілим світом. Та йому жити з тим всім, як може зробити? Беркут, вони там всі спортсмени, вони там всі качки, бодігард. Що вони зробили? Вони людей вбивають, жінок, журналістів.
А серце в тих беркутів є?
Подивіться відеоролик, Беркут цілиться з рушниці прямо священників, кореспондентів. Ви так хочете жити? Тут люди питаються, що далі, та нічого далі, ви не чекайте від Луценка, ви не чекайте від Кличка, ви не чекайте від Яценюка. То інтриги, але тільки народ. Ми теж частина, ми от вийшли, все вони бачать, ми є. Вон де молодіж пише, ми є, ми з вами. То саме головне, ми є. Ніхто вас не бійтеся, мене зараз знімлять, і що мене Янукович посадить. Та ви приїдете додому і будете так жити, викрадують, викрадують людей. Вивезли людину, обливали голову, позорили голову, вони що, збочинці хворі чи що?
А браво!
То кожного може так чекати.
Українською мовою говорити.
Е, тому люди задають питання, що далі? Далі.
Щоб Конституцію дві тисячі четвертого року. І їм платять, і всі, що приходять на Майдан, що вже почнеться. Чай на Грушевського і загинув від кулі снайпера. Кожен з нас, хто їде в Україну, чи може Поїхати в Україну, повинен пам'ятати, що він повинен бути на будь-якому майдані, чи в рідному місті, чи в Києві, і підтримати національну. Зараз, як би там не було, Координаційна рада діаспори просила організувати цей майдан, і ми його організували.
Людям можна передати, нема ніякої проблеми.
Кожен з нас повинен нести вістку в грецьке суспільство, і ми письмово звернемося до парламенту, є звернення до парламенту. Я дала інтерв'ю у масових засобах інформації. Ми звернулися відкрито до президента країни, звернулись до парламенту, щоб вони визначилися з українським питанням. Україна занадто велика, щоб на неї не звертати уваги. І нас тут є, за невеликими підрахунками, тридцять тисяч українців. Так, це не є велика кількість, але ми, українці, свідомі, і цього досить. Вони вже для нас не уряд. Наше завдання тут організуватися. Дякую всім, що прийшли на мітинг. Дякую грузинському товариству, що нас підтримало. Дякую грекам, що нас підтримали. Ευχαριστώ όλους τους φίλους Έλληνες που ήρθανε να μας υποστηρίξουν.
Ні, ми зараз звертаємося, ні, ну президента само собою.
Мені головне то.
Але я маю на увазі, що ми зараз звертаємося до парламенту Греції визначити те, що від нас залежить. Тому що там ми вже висловилися.
А за що підписуємося? Де за голову? За що? За що кладемо підписи?
Дайте сюди той листок.
Не просив і вже не рвалися гармати, і сто разів не стропотів, і вже не рвалися гармати, і сто разів не стропотів.
Кохання забувай, ти молода дівчинонько, про кохання забувай.
Ти молода дівчинонько, про кохання забувай, ой, я сиджу
Країну, рідний край,
ой, я сиджу
Країну, рідний край.
Сидів я другий рік, прийшли браття українці,
визволять мене на світ.
Прийшли
браття українці,
визволять мене на світ. Одну раму розвалили, другу раму розтягли, взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели, взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели. Україно, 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 краю мій, я за тебе, Україну, Україну за рідні права. На
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу. Хлопці, підемо, боротися Будемо! За Україну, за рівні права! Є в Києві злата брама, на тій брамі золота пана, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права.
Будьмо!
Гей!
Будьмо!
Гей!
Будьмо!
Гей! Гей! Гей!